Всі знають, що це за підрозділ «Лють». Я би хотів би з вашою допомогою, щоб цей підрозділ і далі міг поповнюватись, розвиватися, командири мали навчатися.
Служу українському народу.
Підрозділ і е, Національної гвардії, підрозділ Державної прикордонної служби гідно несуть службу саме на лінії бойового зіткнення тривалий час, багато місяців. Ви кожен носій національної ідеї, ви кожен носій е, любові до України, і кожен із вас і себе, і своїх дітей буде виховувати саме в дусі патріотизму і любові до батьківщини. Я завжди бажаю зберегти своє життя, зберегти своє життя для майбутньої нашої, майбутньої нашої держави і для наступних поколінь, тому що нам необхідно буде з вами дуже багато працювати.